Без сумніву, Великобританію можна назвати колискою фентезійної літератури. Володар Перснів, Хроніки Нарнії, Гаррі Поттер, Зоряний пил, Мандрівний замок Хаула. Ці легендарні твори народились саме тут. Та серед усього цього різноманіття британців є один автор, який особливо виділяється своїм стилем, гумором і незвичним поглядом на жанр фентезі. Мова про Террі Пратчетта, письменника, чиї книги поєднують абсурд, сатиру і глибокі теми в унікальній формі. Основна частина його творчості присвячена дискосвіту, чарівному світу, що стоїть на спинах чотирьох слонів, які в свою чергу стоять на велетенській космічній черепасі. Тут магія є повсякденністю, а світ населяють люди, тролі, гноми та інші фантастичні істоти. У цьому світі відбувається все – від абсурдних пригод до глибоких філософських роздумів. Pratchett висміює звичайні нам речі, використовуючи фентезійні шаблони. Його книги не лише пригоди, а ще й сатиричне дзеркало нашої реальності. І серед цього різноманіття кожен знайде щось своє. Тільки уявіть, автор написав сорок один роман, п'ять оповідань, три довідники і навіть куховарську книгу. Книги Пратчетта поділені на підцикли, серії про окремих персонажів. Наприклад, цикл про смерть. І так, я не про явище, а про персонажа. У дискосвіті смерть – це цілком реальна істота з косою, каптуром і дуже відповідальним ставленням до роботи. А тепер уявіть, що буде, якщо смерть раптом піде у відпустку або вирішить змінити професію. Саме про це роман «Морт», з якого я, до речі, і почав своє знайомство з Пратчеттом. І зовсім не шкодую. Окремо варто згадати роман «Добрі передвісники», який Pratchett написав у співавторстві з іншим талановитим британцем Нілом Гейманом. Це історія про Янгола і демона, які намагаються зупинити апокаліпсис. І це справжня знахідка для тих, хто хоче познайомитись з Пратчеттом, але боїться заплутатись у циклах дискосвіту. Саме ця книга отримала одну з найуспішніших екранізацій, одноіменний серіал дві тисячі дев'ятнадцятого року, який викликав неабиякий резонанс. А от з іншими екранізаціями Пратчетта ситуація трохи сумна. Є кілька телефільмів, мультсеріал, який майже неможливо знайти в мережі, серіал «Варта», що дуже вільно адаптує оригінал, був і повнометражний анімаційний фільм, орієнтований здебільшого на дітей. І хоч усе це не є зовсім жахливо, проте Дискосвіт заслуговує на куди більше. Це ідеальний матеріал для класного багатосезонного серіалу з різними сюжетними арками, розбивання романів на підцикли ніби створене для цього. Під кінець хотів би дати пораду. Якщо не знаєте, з якої книги почати, оберіть підцикл, тематика якого вас зацікавила. І просто почніть з першої. Так вчинив я. Мене зацікавив цикл про смерть, я почав з першої книги, а саме «Морт». До речі, дуже рекомендую. Оберіть цикл, який зацікавить вас, і йдіть поступово по ньому, а далі підтягнеться. Тож, дякую за увагу. Якщо якась з книг або екранізація вас зацікавила, пишіть в коментарях. Ще побачимось, читайте Пратчетта.